Всім привіт! двадцять восьме квітня, рию помідори для продажі розсаду, ту, що вирощувала, сіяла третього березня, пікірувала другого квітня, рию двадцять восьме квітня. Небагато просять люди. Ось торба з, кар... з картинками, ті, що я підписую помідори. Намочила, намочую помідори лише ті, що буду рити. Не можна всю землю, щоб вологою була на ніч. Хочуть люди посадити під відра. Я вириваю, трішки обмиваю коріння у воді і пакую в пакетики з дому. Раніше не обмивала, такі важкі пакети виходять з помідорами, то придумала, що можна водичкою обмивати. Їх як намочиш землю, вони отак їх береш і все гарно витягується. Отаке коріння і помідори. Я рию отак. Беру їх. Мабуть, тому я не так їх глибоко й заривала. Мене питали, чому ви не по сім'ядольні листочки закопуєте, як пікіруєте. Я і забула, що один рік я зарила була аж по сім'ядольки. А потім, як стала виривати їх, і згадувала, для чого я їх зарила. Синенькі, зелененькі люди люблять. Синенькі. Поливалка. Ой. Як садила, так і вириваю. Так я їх і смикаю, складаю кучками на траву. Оці слабенькі трішки ще поростуть або тут залишаться. Є з чого зараз вибрати. Помідори з тупіке вириваю. Сіяла третього березня у ящики. Стояли вони в теплиці, підростали в ящиках. Пікірувала другого квітня. Сьогодні двадцять восьме квітня, рию. Рослини вкорінилися, підросли, далі будуть на грядках рости. Коли розсада вісімдесят сантиметрів, то вона вже, мабуть, переросша. А цих я не знаю стільки сантиметрів, двадцять. Беремо дванадцять помідорів. Трішки опускаю в воду, змиваю оцю, оце болото змиваю, тому що люди все рівно його вдома мочать усі їх отам, антихрущ, щоб жук не їв. Бачите, коріння гарне.
Ой. Я так вирощую вже років п'ятнадцять. Людям подобається така розсада. Її можна хоч серед білого дня висаджувати у грядку, не тримати у погребі і не чекати вечора. Бо буває така розсада, що треба увечері лише садити. Мою можна і зранку. Ми не ч-, Вона загартована, дивіться, відкрито. Зараз десять градусів тепла, їй хоч двадцять тепла, хоч десять. Загартована. Морозу не витримає, а вітер витримає. Пробувала я у теплиці вирощувати, то відпадає листя, не загартовується вона так, як слід. Десь, а де о дванадцятий дівся? Ось. Загубила дванадцятого. Буває, отак же ж багатенько пучочків на-, нарву, нарву і попакую, а потім як знайду в траві помідор, бо тоді так незручно виходить, люди подумають, що я не доклала, а він просто загубився. Отак я їх закручую і ставлю в ящик. Такі пакетики з помідорами. І називається «Перший є». Тут десь буде ступіке. Ступіке картопляне листя, то його видно. А як отакі звичайні помідори, то, то обов'язково відразу в ящичок ставлю картинку, а потім помідори. Бо розвернувся туди-сюди, відійшов, забув кого рив. Оце я саньку сьогодні буду рить. Оцих буду рить. Десь ось і ступіке. Картинка це трішки не їхня, бо не було ще тоді фотоапаратів, як я картинки робила. Червоні круглі помідори, дуже ранні, самі перві спінуть. Все, буду працювати. Розмовляти то добре, а треба працювати. Сказав чоловік нарить десять пучків. Три десятки ступіке. Далі переходимо до саньки. Тут саньки трішки намочила. А, це прибуткова справа. Чуть не запуталася. Оця прибуткова справа. Теж сіяла третього березня, пікірувала другого квітня. Вирила ось такі рослини. Коли вирощуємо розсаду, треба, щоб була пухка земля. Багато туди перегною, щоб корінню було легко там розходитися. І ще ми дуже мало поливали, коли попікірувала. Сиділи вони в сухій землі і шукали вологу, і розвивали кореневу систему. І полили ми їх ось два дні назад. І зараз я ще поливаю, щоб мені гарно ж достати рослини. Зараз холодно, не хочеться дуже мочити, а коли тепліше, що масово риємо, то ми заливаємо його шлангою гарно з башні водою.
Місяць в ящиках росла, місяць в тунелі. І на ніч прикривали, коли дуже холодно, прикривали агроволокном і утеплювачем. Санька і прибуткова справа завжди такого світло-зеленого кольору. Не бувають розсади саньки темно-зеленого кольору, нічого їй не можна зробити. Тут мурашки ось з'їли містину. Все, що пожовкло, треба викидати. Так у ящику виглядає десять пучків помідорів. Ступіке прибуткова справа і санька. Ті, що люди найдужче люблять. А я люблю Дарину й ступіке. Дарини не рила. Не знаю чому. Хто перший попався, того й нарила. Замазала воду, тоді оту землю викидаю ліпеники. Можна рить, погоди немає. Холодно. Це хтось хотів побавитися з ними, поприкривати, а так ще рано, мабуть. І грядка не культивована, знову дощ ішов. Не доїхали помідори до базару, буду рить другий раз. Забрали. Будуть люди дома під бутилки садить. А я ще нарию, можливо, хтось на базарі захоче. Капусту на базар в небазарний день, як завжди ми возимо. То прокаталась вона в мотоциклі, не хоче в'януть, гарно загартована. Пучки такі залишилися два. І ця стоїть, чекає когось. Приготувала ранню капусту, помідори і он трішки ще капусти і в другий ящик. На початку ми таку маленьку розпочинали продавати капусту, підросла уже. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Мені ще рить та рить. То закопувала місяць, тепер буду виривати.